7 грудня у світі відзначають День української хустки. Саме українська хустка об'єднує жіночі покоління і передається як родинна цінність від матері до доньки для збереження українських традицій.
Українська хустка є невід'ємною частиною української культурної спадщини. Споконвіку на українських землях хустка була не просто обов'язковим головним убором для заміжніх жінок, а й особливим сакральним предметом, реліквією, що передавалась з покоління в покоління.
На кожен день, на урочисті події, для першого побачення і для родинного свята.
Дивовижні, неповторні, з фантастичними квітами і казковими візерунками, делікатними сюжетами і неймовірною кольоровою гамою. Вони усміхаються мальвами і підморгують таємничими орнаментами.
Поширена думка, що хустки носили лише заміжні жінки.
Насправді, хустка не була ознакою, що її могли носити жінки у шлюбі. Також її могли носити незаміжні дівчата.
Відмінність полягає у тому, як його носили.
Зазвичай жінки пов'язували хустку поверх чіпка, а дівчата без нього.
Жінки намагалися повністю волосся закрити, натомість дівчата його, наоборот, відкривали.
Часто дівчата оздоблювали хустки квітами, які потім могли сплести у вінок.
Сьогоднішні хустини – це лаконічно, стримано, стильно та зі смаком вироблені шедеври без жодної зайвої деталі. Вишукано, як все українське, вони поступово завойовують прихильність не тільки українок, а й модниць всього світу, а отже, українське вкотре стає світовим трендом.
Дісталась від мами у спадок хустина, шовкова хустина, святий оберіг, уквітчана часом коштовна перлина, немов заглядає у вічі мені, з покоління в покоління переходить оберіг, роду нашого коріння знищити ніхто не зміг, з покоління в покоління переходить крізь віки, україночок творіння, українські хусточки.
Я з трепетом серця її споглядаю, мереживо красить старе полотно, коли ще бабуся її вишивала, плітала між нитки молитви добро, з покоління в покоління переходить оберіг, роду нашого коріння знищити ніхто не зміг, з покоління в покоління переходить крізь віки, україночок творіння, українські хусточки. В сімейних обрядах важлива зернина, як символ достатку, любові сім'ї, краса і жіночність, вірність і сила, спадкове багатство моєї землі. З покоління в покоління переходить оберіг, роду нашого коріння знищити ніхто не зміг. З покоління в покоління переходить крізь віки, україночок творіння, українські хусточки. З покоління в покоління переходить оберіг, роду нашого коріння знищити ніхто не зміг. З покоління в покоління переходить крізь віки, україночок творіння, українські хусточки.